Всім привіт! Мене звати Сергій, я засновник мобільного додатку «Виклик». Наш додаток допомагає проходити щоденні челенджі, такі як медитувати, наприклад, 100 днів поспіль, ходити пішки щодня по 10 тисяч кроків протягом 30 днів, або стояти в планці по одній хвилині 7 днів поспіль, і будь-який інший челендж чи марафон, який ви хочете пройти або вже проходите. В нашому додатку ви можете внести новий челендж, який хочете пройти, або додати заднім числом той челендж, який ви вже проходите, а також вести щоденник ваших марафонів, викликів. Якщо хочете долучитися до перших користувачів, то підпишіться на нашу сторінку в будь-якій соцмережі і напишіть коментар під будь-якою публікацією про те, який челендж ви хочете пройти, і ми надішлемо вам посилання з інструкцією. Будемо раді бачити вас серед перших тестувальників. Дякую за увагу.